Снаряд влучив в одну із багатоповерхівок у середмісті Херсона о сьомій годині. Павло розповідає, чув три вибухи.
Громко все задрожало, все затряслось. Ну как? Попадание. Люди выскочили из дома. Я сначала в подвал спустился, я даже не думал, что здесь огонь. Потом Клава сказала, говорит, ты смотри, у нас же там пожар.
Зайнялась квартира, власники якої виїхали, говорить Віктор.
В доме начало вонять очень сильно. Я потом вышел, смотрю, горит. Вот. И то эм че эс вызвал.
Ігор, працівник корабельної районної Херсонії ради, каже, власниця цієї квартири, їх співробітниця, мешкала тут із дітьми.
Ми приїхали допомогти людям убрати старикам з нижнього поверху і піднятися, щоб подивитися, що тут тече вода, знизу у них потоп.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові тринадцять разів обстріляли територіальну громаду, випустили п'ятдесят шість снарядів. Під вогнем був Херсон, Садове, Придніпровське та Антонівка. Продовжували російські військові обстрілювати й населені пункти Бериславського району.
Ворог продовжує тероризувати мирне населення Тягинської територіальної громади авіаційними ударами. Вчора було не виключення. Ворог завдав авіаційного удару по селі Ольгівка, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під обстрілами опинилось місто Берислав. Ворог завдавав удари запальними снарядами. Село Зміївка було, було під артилерійським обстрілом, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За останню добу жертв та поранених серед цивільного населення немає.
Сьогодні зранку армія Р Ф двічі атакувала Одрадо-Кам'янку Бериславського району. Одна людина загинула, двоє поранені. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові шістдесят вісім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили двісті тридцять дев'ять снарядів із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.